Усім привіт! Сьогодні у нас 6 вересня 2024 року. Ми на знімальному майданчику. Будемо знімати для вас сьогодні автомобілі. Пошукаємо гольфи 4, 5, 6, 7 і подивимося по шкодах Октавія. А 5, а 7. Сьогодні вийде два відео. Переходьте на канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Діліться даним відео зі своїми друзями, знайомими, колегами. А всім приємного перегляду. Продається синенький Golf Plus, 2007 рік, 1,4 бензин, пробіг 265 тисяч. Телефончик є, ціна 5999, інформація є, круїз, електропакет, бортовий комп'ютер, сертифікат, ГП керма. Ось такий Golf Plus за 5999. Бюджетний автомобіль, покажу салон, п'ятиступенева механіка. Volkswagen Golf Sport One в білому кольорі, на легкосплавних дисках, протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фарб, складні електродзеркала, 18 рік, 14900, 1,6 бензин, 240 пробігу, ціна 14900, є телефончик продавця. Так виглядає автомат, коробка DSG. Продається такий сьомий гольфік на передніх парктроніках, передні протитуманки, передні омивачі передніх фарб, легкосплавні диски, складні електродзеркала. 19 рік випуску, 15999, автомат, коробка, тут бумажка висить, телефон є, телефонуйте, 215 тисяч пробігу. Зараз подивимося салон. Так, DSG, підігрів сидінь, двозонний клімат, автохолд, навігація Android Auto, Apple CarPlay можна приєднати. Продається шостий гольф хетчбеку, передні парктроніки. Так, ціна недорогий, 9 рік, 1,4 бензин, 7,3, є телефончик. Телефонуйте. Покажу салон цього шостого гольфа. Ось така шестиступенева механіка.
Так, ще такий сьомий гольфік є, він недорогий. Зараз я вам покажу ціну на легкосплавних дисках. Так, немає передніх протитуманок, немає передніх парктроніків. Є легкосплавні диски. Бачите, це вже комплектація. Далі, ручник, бачите, який вже гірша комплектація. Multi-Sound Car меню. Тут стоїть, нема навігації, звичайний кондиціонер, підігрів сидінь є і мультикермо. Ціна за такий гольф просто такій комплектації 10 900, 17 рік, бензин 1,8, 111 тисяч пробігу. Автомат. 10 900, телефончик є, телефонуйте. 17 рік. Шостий гольфік. Хто ще собі не взяв гольфа, беріть. Вибирайте шостий 9-го року. На бензині 1,4, 225 пробігу, 10 900 коштує. Зверху телефончик є. Телефонуйте. Домовляйтесь про зустріч. Шостий гольф. Хетчбеку. Ціна, всіх цікавить ціна. Ціна невелика, 9600, механіка, 146 пробігу, 11 рік. Телефончик продавець залишив, телефонуйте, кого цікавить. Так, салончик покажу. Шестиступенева механіка. Так виглядає шостий гольф цей. Асистент автопарковки є. Бачу, бокові парктроніки є. Так, тепер шостий гольф в універсалі. В чорному кольорі. Передні парктроніки, протитуманки. Правда, одна фара трошки тріснута. Друга ціла. Так, механічна коробка передач, 10 рік, 1,6 дизель. Пробіг 265 тисяч 800. Є телефончик продавця, телефонуйте, кого цікавить. Такий шостий гольф. Зараз покажу ще салон. П'ятиступенева механіка. От Так, шостий гольфік, чорний в універсалі. Вже може, якщо не вибрали попередній, то може цей вам підійде. Шостий рік, 11, шостий гольф, 11 рік, 231 пробігу, 1,4 бензин, 8300. Телефончик є. Дуже зручно, подивилися наші всі відосики і вибрали для себе машинку. Так, ось такий салончик, шестиступенева механіка. Не потрібно підходити на авторинок, на якийсь інший паркувальний майданчик, де продаються автомобілі. Досить нашого відосика подивитися і вибрати для себе зручний для вас автомобіль. Так, шановні друзі, ще такий білий гольфік універсалі 6. Може, когось цікавить такий. Це 13 рік, 10600 ціна його, 250 пробігу, 2.0 дизель. Є телефончики, телефонуйте. Авто з Швейцарії. Такий салон автомобіля. Так він виглядає. Дуже гарний стан лакофарбового покриття. Так, трішки дешевший буде у нас п'ятий гольфік в хетчбеку. П'ятий, зараз покажу салон, потім підемо до ціни подивимося. Так, п'ятиступенева механіка, так виглядає автомобіль. Так, обережно. Так, п'ятий гольф, восьмий, 2006 рік, 1,4 бензин, 5450. Так, телефончик зверху є, з самого-самого верху паперу. Є телефончик продавця, телефонуйте. Ось такий п'ятий гольф в хетчбеку. Так, сімерочка продається в універсалі, на передніх парктроніках, омивачі, передні протитуманки, легкосплавні диски. Так, що у нас по машинці? Так, шестиступенева механіка, двозонний клімат, навігація Android Auto, Apple CarPlay, парктроніки старт-стоп, автохолд. Так. Автомобіль повний привід, 18 рік, 2.0 дизель, 188 пробігу. А ціна, ціни не бачу. Ціна не вказана. Кому треба, телефонуйте. Адаптивний круїз-контроль.
Кому дешевий автомобіль? От хожу, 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 кому шукаю дешевий автомобіль. Ну що, вам дешевий автомобіль. 4800 коштує цей гольф. 4800. Є сертифікат з Німеччини. ГРМ помпу замінено. 20 тисяч кілометрів назад, нові тормоза по колу. 4800 телефончик є, 2001 рік, пробіг 252 тисячі. От вам і дешевий автомобіль. А, ще одну знайшов четвертого гольфа. Ще одного четвертого гольфу для вас знайшов. О, цей ще дешевший. Тут ступенева, здається, погано видно. Блистить. Такий салон. До речі, рідне скло. Машина 2002 року випуску має рідне скло. 4300, 202 пробігу, 1,4 бензин. 2002 рік. Бо 22 роки машині, 4300 коштує. Я вам зараз покажу, що вона має рідне скло. Тут часом Passat B8 2020 року має нерідне скло. Бачите? Volkswagen. Зараз тако сфокусую. О, бачите? Рідне скло, одиничка стоїть. Скло 2001 року, машинка 2002 року. Так, тут ще п'ятерочка стоїть в універсалі. Зараз вам її зніму. От п'ятерочка. Давайте подивимося, п'ятерочка у нас 2008 рік, а теж має рідне скло. Ну, вже раз сказав за скло, то вже покажу, що рідне скло. Вон там вісімка. Так, шестиступенева механіка. Так, а зараз фокус. Що там? Що там фокусом? О. Отак виглядає салон даного автомобіля. П'ятий гольф, восьмий рік, один бензин, об'єм не бачу. Клімат, датчики світла та дощу, підігріви і т.д. Телефончики 4900. 4900.